Ці будуть бейсболки. Ось така пума класна. Е, регулюється липучками двісті гривень. Ось такий Джек Вольфскін також двісті, е, двісті гривень. двісті. Прадовська ось така класна панамочка двісті п'ятдесят. Ось така Мікі сто п'ятдесят, це дитяча. Ось така класна вона вельветова, така двісті п'ятдесят. Ось така шляпа двісті. Вона також як вельвет. сто гривень, сто гривень, сто гривень. Ось така Мерседес сто п'ятдесят. Найковська ось така сто п'ятдесят. Лос-Анджелес сто п'ятдесят. Ось такі футбол, це по сто п'ятдесят. Ауді ось така гарнесенька. Оці е, ретро, е, ці по п'ятдесят, це Олімпійські ігри. Е, ось такі гарнесенькі сто гривень, ось така Венеція сто гривень, ось такі будуть в наявності.